Наша сьогоднішня тема – це є давач температури. Як ви думаєте, для чого давач температури? І яку температуру в двигуні внутрішнього згоряння треба міряти? Добре, температура охолоджувальної рідини. Далі. Температура оливи. Добре. Температура відпрацьованих газів. Добре. Температура повітря, до речі, давач, який вбудований в МАФ. Перший контакт у нас є е, за сенсор температури. Е, ну, ви сказали, насправді, достатньо вже багато. Ці всі давачі вимірюють температури, і на підставі них е, блок керування керує тими чи іншими процесами. Для прикладу, давач температури охолоджування рідини. На підставі цього сигналу чим блок керування може керувати? Включати вентилятор. Добре, ще що? Термостат, якщо у нас є електронний термостат, добре. Як ви думаєте, коли в нас є двигун холодний, нам треба палива більше, щоб його завести, чи менше? Більше. Тобто на підставі сигналу з давача температури охолодження рідини блок керування може керувати, наприклад, вприском палива, відкривати форсунку на більший час або відкривати форсунку на менший час. Також може керувати системою, наприклад, І Джі Ар, що на холодному двигуні система рециркуляції відпрацьованих газів не повинна працювати. Розрізняють два типи давачі. Перший – це є давач типу Ен Ті Сі, другий тип – це давач типу Пі Ті Сі. Ен Ті Сі перекладається як Negative Temperature Coefficient або давач з від'ємним коефіцієнтом опору. Більш часто, або взагалі, мабуть, ті, зараз тільки використовуються в автомобілях у нас давачі типу Ен Ті Сі. Що це за давач і як він працює? Перше, це є терморезистор або термічний резистор, властивість якого е, зменшувати свій опір зі зростом температури. Температура зростає, наприклад, в цій точці вона якась отака, в цій точці вона якась отака. Зі зростом температури опір давача що робить? Падає. Тобто температура зростає, опір падає. Якщо ми візьмемо давач типу Пі Ті Сі, то тут чому він називається позитив, позитивний? Тому що температура зростає, опір зростає. Якщо подивитися на криву з Пі Ті Сі, то ця крива буде віддзеркалена. В основі терморезистора лежить напівпровідник. Як ви знаєте, з першого курсу ми з вами вчили три групи за провідності. Це є провідники, напівпровідники і діелектрики. Я навіть, пам'ятаєте, робив експеримент. Брав кусок дроту і нагрівав. Ми мали навчання онлайн, що я собі ще поплаваю щупи. Що ми бачили? Що я нагріваю кусок дроту, Опір що робив? Збільшився. Це є провідник. Коли ми маємо, наприклад, напівпровідник, це діод, якийсь транзистор, то зі зростанням температури опір буде спадати, і в нас буде ось така залежність. Неважливо, чи це є давач температури повітря, чи це є давач температури охолоджувальної рідини, чи це є давач температури відпрацьованих газів. Всюди, як правило, в нас є тип ен ті сі, і це в нас є терморезистор. Всюди. Тобто оці всі давачі працюють і перевіряються вони за одним принципом. На даному слайді зображений е, в перерізі місце встановлення давача температури охолоджувальної рідини. І, в принципі, якщо ви бачите от стрілка температури на приборній панелі, це є температура охолоджувальної рідини, не температура повітря і так далі, а саме температура охолоджувальної рідини. Тому там стоїть отакі хвильки, та? І, е, типу, градусник такий. Що це таке є? Перше, це є конектор, друге, це є корпус давача, і третє, це наша сама, самий наш терморезистор, який має два контакти. Тобто давач, який складає все, давач е, температури, він, як правило, має два контакти. Може мати, наприклад, чотири контакти, спарені давачі, проте там використовується два давачі. Наприклад, один давач для приборної панелі, для того, щоб індикатор показував, другий давач для електронного блока керування, для того, щоб він розумів температуру двигуна і на підставі того видавав якісь різні сигнали. Ну і четверта, він контактує з охолоджувальною рідиною. На даному слайді зображено схему включення нашого давача температури, нашого терморезистора в коло. Справа ми маємо електронне блок керування, або також його називають пі сі ем, також можете познач-, побачити позначення ще і сі ем, в залежності від того, як там виробник собі назве. Зліва ми маємо наш давач температури, який встановлюється там місце охолодження рідини і так далі. Буває таке, що давач має один вивід, інший вивід — це є що? Земля, корпус давача. Це є ось таке позначення. Також ви можете побачити позначення ось таке з такою стрілкою. Тобто резистор буде позначатися як ось така хвилька і стрілка. Що в нас відбувається? У нас відбувається наступна штука. В нас блок керування має власне джерело живлення п'ять вольт, опорну напругу, яку подає на наш терморезистор. Тобто п'ять вольт проходить перше через резистор ер один, Тут в блоці керування є вимірювальне коло. Як правило, це може бути якийсь диференційний підсилювач, але це для вас не має зовсім ніякого значення. Основна філософія оцього кола – моніторити напругу в ось цій точці. Та напруга далі проходить, струм проходить по цій лінії і в нас проходить через терморезистор. По факту ми маємо з вами два резистора, які з'єднані послідовно. Опір оцього резистора він буде завжди однаковий, тому що є він всередині блока керування. Опір ось цього резистора буде що? Змінюватися в залежності від температури. Якщо це є резистор типу ен ті сі, то зі зростом температури опір його що робить? Зменшується. Абсолютно правильно. Дивіться, якщо в нас є двигун холодний, опір резистора є високий. В цій точці буде, для прикладу, у нас п'ять вольт. Як тільки двигун починає е, нагріватися, опір починає що? Спадати. І відповідно в цій точці п'ять вольт буде звалюватися куди? Ближче до нуля. Там до нуль, крапка, наприклад, п'ять, або нуль крапка вісім, або один вольт. Тобто крива, яку ми побачимо на виході, буде якась ось така, де отут буде двигун холодний, а ось тут буде двигун який? Гарячий. Тобто опорна напруга, яка подається блоком керування двигуна, буде стягуватися на землю через ось цей резистор. Тобто у нас буде падіння напруги на цьому резисторі велике, на цьому резисторі маленьке. І відповідно вся напруга в нас буде стягуватися до нуля вольт по мірі прогрівання цього резистора. Для того, щоб чітко зрозуміти собі принцип роботи давача температури, ви маєте всі пам'ятати закон Ома дуже добре. І дорівнює сила струму прямо пропорційна напрузі і обернено пропорційна опору. Якщо ми можемо записати U дорівнює І помножити на R, тут у нас буде якийсь спад напруги, і U дорівнює І помножити на R, тут у нас буде якийсь спад напруги. При послідовному з'єднанні двох резисторів струм буде протікати який? Одинаковий через обидва резистори. Пам'ятаєте всі з першого курсу. Якщо ми маємо тут струм одинаковий і тут струм однаковий, проте ми маємо різні опори. Наприклад, якщо тут опір буде великий, а тут опір буде малий, то спад напруги на цьому резисторі буде який? Також малий, тобто У буде зменшуватись, закон Ома працює. Опір зменшується, спад напруги е, зменшується, точка, яку моніторить блок керування, Напруга в цій точці також що робить? Зменшується. Якщо підсумувати все, що ми сказали раніше, ми на першому курсі таку штуку вчили, яка називається подільник напруги. Хтось пам'ятає? Коли в нас є два резистора ер один, ер два, ми мали сюди живлення, наприклад, там дванадцять вольт, і на виході ми мали нашу напругу у виходу. Дивіться, чому буде дорівнювати напруга у виходу? В залежності від співвідношення оцих резисторів. Тобто, в залежності від співвідношення резисторів ер один, ер два, ми можемо змінювати оцю напругу у виходу. Вона може бути тут дванадцять вольт, може бути п'ять вольт, а може бути нуль вольт. Так само і в нас є давач температури. Проте ер один у нас є сталий, він завжди де є? В блоці керування двигуном, а ер два в нас змінюється в залежності від температури. І тут така сама штука, по факту є той самий подільник напруги, проте тут є терморезистор, опір якого зменшується зі зростом температури. І в нас от блок керування моніторить в цій точці вимірювальне коло, моніторить в цій точці напругу. Тепер щодо діагностики такого, е, такого кола в автомобілі. Перше, перевіряємо наявність живлення. Беремо вольтметр, підключаємо один щуп на землю, другий щуп на а, опорну напругу. Маємо побачити напругу п'ять вольт. Якщо бачимо п'ять вольт ось тут, п'ять вольт ось тут, цілком реально говоримо, що цей провід є несправний, тому що воно проходить просто і немає в нас, скажімо так, замкнутого кола. Якщо інший випадок, маємо, маємо нуль вольт тут, проте п'ять вольт тут. Можемо говорити про несправність цього провода, правильно? Добре. Якщо маємо ще інший випадок, коли маємо нуль вольт ось тут і нуль вольт ось тут, що можемо говорити? Перше, коротке замикання плюсового виводу. Друге, несправний самий блок керування е, двигуна. Проте, дивіться, тут ще може бути одна несправність, те, що в нас є резистор закорочений на землю. Тобто, якщо він холодний, має мати, наприклад, сто ом, то в холодному стані, якщо він несправний, він має, наприклад, один ом. Це автоматично у нас п'ять вольт стягнеться що? На землю. Тобто ми тут також побачимо нуль вольт. Тобто тут може бути як проблеми як в електронному блоці керування, так і в несправності провідника, який є закорочений на мінус, так і в несправності самого резистора. Понятно? Далі важливо поміряти ще останній крок землю. Ми беремо вольтметр, підключаємо один кінець до землі, інший кінець до е, виводу мінуса, і вольтметр повинен показати не більше ста мілівольта. Це практично для всіх сенсорів. Як можна перевірити і визначити, чи в нас справа точно в самому, в самому резисторі? Дивіться, можна замість терморезистора підкинути змінний резистор. Всі знають, що таке змінний резистор? Той, що змінює свій опір. Дивіться, ми під... він має три виводи, проте ми можемо використати тільки одне плече. Беремо змінний резистор, який має три виводи. Підключаємо, наприклад, один вивід до землі, середній вивід сюди. І мануально, вручну, змінюємо цей опір. Одночасно відкриваємо сканер, параметри в реальному часі, температура, наприклад, охолоджувальної рідини, і дивимося, чи параметри змінюються. Якщо, для прикладу, ми перевірили, у нас є п'ять вольт, у нас є земля, лишилося тільки, ну, перевірити, чи справний сенсор. Проте сенсора давача в нас немає де. Ми беремо, підкидаємо змінний резистор, змінюємо мануально опір, не гріємо двигун кожен раз і дивимося, чи на сканері змінюється дата. Якщо оп, дані змінюються, значить лишилося що? Замовити давач, поставити, і автомобіль щасливо поїде. Якщо ми, наприклад, підключимо осцилограф, ми побачимо ось таку картину. Просто е, для справного давача у нас сигнал має плавно, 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 плавно опускатися з п'яти вольт десь там до нуль цілих п'ять десятих вольт. Оце у нас буде двигун холодний, холод. Тут буде двигун гарячий. Тобто це є нормальний сигнал. Ну, я б не сказав, що для того, щоб перевірити давач температури, нам треба прям користуватися осцилографом, проте для наглядності можна от подивитися, як напруга буде спадати. Головне в цьому сигналі, щоб в нас не було часом таких якихось стрибків. Якщо в нас є ось такі стрибки, це можна говорити, що, наприклад, давач несправний. Тобто лінія має бути плавна. Є давачі температури, які працюють, скажімо так, покроково. І в них буде, наприклад, осцилограма, напруга спадає, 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 доходить до якоїсь точки, наприклад, тут сімдесят градусів, і знову піднімається на п'ять вольт, і знову спадає. Тобто працює в два кроки. Наприклад, це є лінія холодного двигуна, це є лінія гарячого двигуна. Проте в такому давачі вже є додаткові резистори, додатковий транзистор, і ми його не будемо розглядати для того, щоб вас не путати. І такі давачі використовуються для того, щоб більш чітко відслідкувати час прогрівання двигуна. Проте це от два кроки. Але коли ви маєте осцилограму і у вас оцих піків різких якихось, ну, незрозумілих є багато, це можна говорити, що давач також є несправний. Перед тим, як діагностувати давач, я би ще хотів е- з вами Вияснити одну штуку. Дивіться. Є в нас давач, наприклад, давач масової втрати повітря. Які треба живлення, що він працював? Які? п'ять вольт, дванадцять вольт. У нас є давач положення розподільного валу на ефекті Холла. Яке живлення треба? п'ять вольт. У нас є давач температури, е, які треба живлення, що він працював? п'ять вольт. Тепер дивіться. Тобто, для того, щоб працював давач на ефекті Холла, для того, щоб працював давач масової втрати повітря, для того, щоб працював давач температури, нам треба живлення, правильно? Проте є принципова різниця між живленням для давача температури і живленням для, для, наприклад, витратоміра і на ефекті Холла. Чому є принципова різниця? Якщо ми знову ж таки розглянемо А Б К, тут у нас буде, наприклад, МАФ, тут у нас буде Холл, і тут у нас буде давач з від'ємним коефіцієнтом опору. То електронний блок керування буде п'ятивольтову лінію давати на МАФ давач і давати на Холл сенсор. Проте п'ять вольт на давач температури буде в нас зовсім з іншого піна. Чому з іншого, чому з іншого піна? Тому що оцих п'ять вольт вважається опорною напругою, але не напругою живлення. Чому? Тому що п'ять вольт на цьому піні буде зменшуватися в залежності від опору цього резистора. А ці п'ять вольт, вони будуть завжди сталі. Тобто це можна вважати напругою живлення для давачів, а це можна вважати опорною напругою. Тобто опорна напруга, вона завжди буде стягуватись і моніторитись всередині блока керування. Напруга живлення, вона завжди умова, щоб вона була постійна. Для того, щоб забезпечити стабільну роботу МАФ-давача, холл-сенсора, мап-сенсора і так далі. Тут можуть бути ще інші всякі давачі, наприклад, МАП і так далі. Тобто розрізняють опорну напругу, яка змінює своє значення, і напругу живлення. Не путайте. Ну, тобто, за холодного двигуна ви побачите, що тут п'ять вольт, що тут п'ять вольт. Проте ця буде в нас змінюватися, спадати донизу, а ця повинна бути вкопана п'ять вольт для того, щоб була стабільна робота давачів. Добре, в кого які будуть питання?
Там тільки два конвектора, маса і опорна напруга.
Так, все, немає. Щодо кількості цих, отут у нас, наприклад, є чотири контакти. Проте це один давач для приборної панелі для стрілки, один давач для електронного блока керування. Може бути такі, такі штуки, що, наприклад, давач тільки для панелі приладів. Проте панель приладів – це є електронний блок керування, який може зв'язатися з електронним блоком керування двигуна і вже по цифровій лінії передачі даних, наприклад, кан-шині, сказати, яка температура двигуна, для того, щоб не використовувати два давачі. Може бути така реалізація. Може бути таке, що для кожного девайсу свій власний давач.